Ну що ж, друзі, ось я і повернувся з Уженду Воєвудського, де хотів дізнатися про уставу, яка мала б сьогодні бути вже опублікована від двадцять четвертого листопада, про зміни для українців, для тих, хто має песель з позначкою У К Р. І, звісно ж, моя відповідь, тобто відповідь працівника Уженду Воєвудського відділу іноземців, вас, друзі, не порадує, тому що ця устава, вона в найближчий час поки що не буде опублікована. Тобто тиждень, два, а то й три-чотири потрібно буде ще чекати на ці оновлення. І, звісно ж, багато хто з вас уже має записану чергу на день для подачі на карту побиту на основі статусу біженця. І, звісно ж, друзі, що ж робити в цьому випадку? Переживати ні в якому разі не потрібно, тому що на, на зазначену дату та час вам потрібно буде прийти, і працівник уженду зобов'язаний буде прийняти у вас всі документи, ну але в кожному уженді воєвудському буде це працювати по-іншому, і як буде виглядати взагалі ситуація, то ви мені, друзі, напишете в коментарях під цим відео і напишіть, будь ласка, також, чи записувалися ви вже, друзі, на чергу для подачі на карту побиту зі статусом У К Р або ж без нього, тому що нагадую, що багато хто з вас, коли пройде дев'ять місяців, то може подаватися не тільки з цим статусом, але, але і на основі роботи. Тобто, коли ви працюєте офіційно, отримуєте найнижчу крайову, тобто не менше цієї суми, то ви також можете подаватися на карту тимчасового побиту. Можливо, є інші способи, я цього, на жаль, не знаю. І також хочу додати, що якщо ми говоримо про сталий побут, або ж карту резидента, або ж м, карту по воз'єднанню сім'ї, то також повинно пройти дев'ять місяців від моменту вашого останнього в'їзду на територію Польщі, бо в інакшому випадку вас, у вас документів не приймуть. Тому ситуація, друзі, зараз невідома лише виключно по статусу У К Р для тих громадян, які хочуть подаватися на основі цього статусу на карту побиту. Для всіх інших поки що все залишається без змін. дев'ять місяців від моменту останнього в'їзду чекаємо, якщо ви в'їхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну і подаємося на карту побиту. І, звісно ж, я буду вас тримати, друзі, в курсі. Якщо щось зміниться, то я вас буду повідомляти. І вас також сердечно закликаю ділитися своїм досвідом в коментарях під цим відео, тому що саме ви, друзі, можете допомогти нашим українцям і один одному для того, щоб бути в курсі всіх новин та подій. А я старатимуся зі своєї сторони, як завжди, це все висвітлювати, тому що хочу ще раз підкреслити та наголосити, друзі, що уже воєвудські в кожному місті працюють по-іншому, тому потрібно на це орієнтуватися та брати це до уваги, бо як і черга на очікування на отримання децизії різна, так і przepisy są różne в ужендах воєвудських. Тому, друзі, підписуємося на канал, ділимося цією новиною з вашими друзями, щоб вони також були в курсі того, що на карту побиту поки що не всі зможуть податися, тому що ситуація поки що невідома, як їх отримати. Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.